Немов птахи у вирій відлітаєм, звабливі весни кличуть в майбуття. І вирушаєм ми, вже вирушаєм у своє доросле самостійне вже життя.
І хочеться сказати нині нам слова вдячності усім нашим батькам.
За доброту, за незабутню казку, за щирість почуттів, за усмішку й ласку, за терпіння та любов без меж. І за те, що виховали, теж.
Спасибі, рідні мамо й тато, за ніжність вашу і турботу, за руки теплі, за любов, за вашу віру знов і знов.
Спасибі вам за ніжність у словах, що з нами ви у радощах і сльозах, що оберігали нас від зла й біди, і поруч ви були завжди-завжди.
Хай серце ваше горя не пізнає, любов і щастя завжди зігріває.
Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Батьки для нас це сонце. Батьки це найкращі друзі.
І я б хотіла подякувати своїм батькам за все, що я маю зараз.
Це частинка моєї душі. Без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня.
Батьки, як янголи, вони охороняють. Я так думаю, я впевнена в цьому.
Мама, я тебе дуже сильно люблю. Дякую тобі за все. Без тебе не було б мене.
Мамо, тато, можливо, я колись вередую, але я все одно вас люблю і буду любити. Ви в мене найкращі.
Ви витрачали на мене час, вчили, старались, працювали.
Ніколи не залишайте мене, я завжди хочу, щоб ви були поруч.
Я хочу сказати велике дякую моїй мамі. Дякую, тато, за те, що ви в мене є.
Коли я був маленьким, ви змогли побачити в мені талант.
Дякую за все, що ви для мене зробили.
Я вам дуже вдячна за те, що ви поруч зі мною. Дякую вам за це. Я вас дуже люблю.
Дорогі батьки, дякую вам за безмежну підтримку, любов і терпіння.
Мама – це людина, яка підтримує, коли важко.
Сьогодні ми святкуємо наш випуск і хочемо щиро подякувати вам за вашу підтримку і любов.
Ви найдобріші.
Ви наймиліші.
Ми вас дуже любимо!
Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам
Дзвоник останній шепче на вухо, що поміж нами.